Всім добрий день! При посадці озимого часнику треба звернути увагу на кілька дуже важливих моментів, тому що через помилки, які ми зробимо зараз восени, ми не отримаємо хорошого врожаю потім, влітку, як не намагайся. Перший дуже важливий момент – це терміни посадки озимого часнику. Ці терміни досить розтягнуті з кінця вересня до середини листопада. І іноді нам буває дуже важко визначити їх. Озимий часник треба посадити за три-чотири тижні до перших зимових морозів. Саме морозів, а не нічних заморозків, які бувають і на початку вересня. Ну а потім увесь вересень може триматися тепла погода, коли температура піднімається до плюс двадцяти п'яти, як, наприклад, цього року. Нам потрібно, щоб часник дав добре коріння, але ні в якому разі не повинні з'явитися сходи. За даними інтернету, якщо озимий часник взиму дасть зелені паростки, то врожайність падає на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Частина рослин взимку може вимерзнути, частина буде ослаблена, і ніякими добривами і доглядом потім влітку ми це вже не виправимо. Зазвичай, визнаючи терміни посадки озимого часнику, ми орієнтуємося на середні температурні показники в нашому регіоні. Але щоосені погода вносить якісь корективи, тому поспішати не потрібно. Температура повинна встановитися не вище плюс п'яти, плюс десяти, причому встановитися вже постійно. Другий дуже важливий момент – це дотримання сівозміни. Кращими попередниками вважаються гарбузові. Не рекомендують вирощувати часник після корнеплодів. А такі рослини, як фенкель, базилік, виділяють в ґрунт речовини, які пригнічують зростання цибулинних. Часник дуже швидко вироджується, накопичуються вірусні хвороби, він вражається стебловою нематодою, яка, за даними інтернету, може знищити від сорока до шістдесяти відсотків врожаю. Тому сівозміна дуже важлива, і на попереднє місце часник висаджують не раніше, чим через чотири роки. Через те, що часник швидко вироджується, накопичує хвороби і знижується його врожайність, рекомендують кожні три роки оновлювати посадковий матеріал. І це ще один важливий момент, який ми повинні враховувати, якщо хочемо отримувати хороші врожаї. Якщо сорт нам дуже подобається і ми не хочемо від нього відмовлятися, то щороку потрібно оздоровлювати цей сорт. Для цього потрібно зібрати насіння часнику. Зазвичай ми називаємо його цибулинками або бульбочками. І восени висадити їх в ті ж терміни, що й основні посадки. У сортів часнику, які дають стрілку, насіння знаходиться в ось таких насіннєвих коробочках. У нестрілкуючихся сортів на стеблі на висоті до десяти сантиметрів над цибулиною є ось такі маленькі цибулинки. Їх і треба зараз висадити для оздоровлення сорту. І влітку ми вже зберемо оновлений посадковий матеріал.
Цього року, наприклад, я запланувала такі посадки. Частина – це мій улюблений сорт Мессидор, купила новий для мене нестрілкуючийся сорт Гермидор, і частина посадок – це будуть бульбочки сорту Мессидор. Перед посадкою часник обов'язково потрібно знезаражувати і той, який ви купили, і свій теж. Я використовую для цього розчин перманганату калію. У цьому розчині часник потрібно потримати тридцять хвилин, а потім підсушити його. Для того, щоб часник отримав досить живлення, обов'язково потрібно дотримуватися необхідної щільності посадок. Якщо стоїть суха погода, часник після посадки поливаємо. Якщо ж йдуть дощі, поливати не потрібно, часник не любить дуже вологого ґрунту. Тому вибір місця посадки теж дуже важливий момент. Місце має бути сонячним. Не можна висаджувати часник в тіні, не можна висаджувати в низьких містах, де накопичується вода під час осінніх дощів або весняного танення снігу. Якщо у вас сильно вологий ґрунт, в цьому випадку потрібно робити високі грядки. Якщо ґрунт важкий, глинистий, то на дно борозен потрібно додавати пісок. У часнику, як і у всіх цибулинних, слабка коренева система. На важких глинистих ґрунтах часник росте дуже погано. Погано росте він і на кислих ґрунтах. Тому підготовка ґрунту для посадки часнику – це теж дуже важливо для отримання хорошого врожаю. Ґрунт має бути рихлим, нейтральним. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт або висока кислотність ґрунту, то за декілька тижнів до посадки часнику його потрібно підготувати. На нейтральному ґрунті просто внести перегній, на важких глинистих ґрунтах потрібно вносити пісок, кислі ґрунти потрібно розкислювати. Для розкислення ґрунту потрібно, щоб пройшов приблизно один місяць. Слід сказати, що усіх цих рекомендацій потрібно дотримуватися і при посадці часнику навесні. Зараз восени при посадці озимого часнику для розвитку хорошої кореневої системи потрібно внести добрива, які містять фосфор і калій. Ми зазвичай використовуємо деревну золу, яка містить і фосфор, і калій, і ще багато мікроелементів. Золу вносимо на дно лунок. Для тих, хто використовує промислові мінеральні добрива, дуже раджу саме восени внести суперфосфат. Його можна теж додавати прямо в лунки, а можна розсіяти по поверхні ґрунту. Із розрахунку п'ятнадцять-двадцять грамів на квадратний метр. І хочу звернути вашу увагу, що суперфосфат не можна вносити разом із золою. Вони вступають в реакцію і нейтралізують один одного. Детальніше про це я вже розповідала у своїх відео, посилання даю. Якщо зимою мало снігу, посадки озимого часнику утеплюємо. Для цього можна використовувати солому або агроволокно. Якщо взимку багато снігу, то посадки озимого часнику можна не утеплювати, під снігом він чудово переносить будь-які морози.
Ми мульчуємо грядку з часником соломою, але не стільки для утеплення, скільки для затримання вологи, оскільки на неукритих грядках навесні ґрунт сильно розтріскується. Ну і потім влітку мульчування не тільки допомагає зберігати вологу, це ще й підживлення і захист посадок від бур'янів. На сьогодні все. Хороших вам врожаїв!